Друзі, овець покормив. Плавно переходимо на голуби, закрив тут шифром, так не естетично, але нічого, тому що вівці труться до цієї сітки, може прорвати сітку. Обов'язково треба цей нюанс буде мені виправити. Покажу вам, голуби якраз їдять. Отакі жовті. Може відкрию краще, щоб було краще їх видно. До речі, в голубятні вже я постелив. Голубятні я вже постелив. Отакі голуби. Ну, бачу, цей, бачите, муліманс. Цей муліманс, голуб буде стопроцентовий, а голубочка щось мені не подобається. Вона от від маленької, бачите, куяє і куяє, і куяє, вона якась така зігнута, щось вона, щось є, не вистачає їй вітамінів, вона не є вона, не є вона така ось здоровою. Я коли її купляв, вона така була чахла, храмала щось на одну ногу. Цей голуб ще бомбезний. Голуб бомбезний, а голубоці, голубоці щось бракує. Так що треба буде мені голубочки жовтої муліма. Ось таким чином. Голуби жовті, щось в більшості всі гуркотять. В принципі, і голубки гуркотять, але вже будемо бачити, що з того всього вийде, щоб не було більше голубів, ніж голубок. Будемо формувати якісь пари, і щоб тоді вже будемо ясно знати, що у нас є. Сьогодні маю забрати голуби від Миколи, має мені подарити спортивних хороших голубів. Ну, цей, бачите, голубочка муліманса. Ну, може буде жити, вже як мала би здохнути, б вже було здохла. Але так куяє, що там мені не подобається. Отаким чином. Оце воно. <coughs> Так що сьогодні Микола мені привезе голубів, подарить. Спортивне вже є бажання зробити другу голубятню. Будемо обов'язково робити. Зроблю таку суто під виліт, щоб і навіть цього року, щоб до голубів пускати, хай літають. Будуть обов'язково мене пускати. І цих білого цього заберу з цією силою. Так що будуть голуби постійно у мене літати. Це зима незалежно, хай літають. Що, що має лишитися, то лишиться краще. Гірше пропаде. От застелив голубятні, як я говорив вам, з ящиків паперових, бачите, папером набагато краще. Там бачите, бачите, стільки голуби вже нагадали і краще потім тільки папір цей згорнув разом з голубячим помьотом і все, і все викинув, потім застелюєте ще раз і менше тоді чистки, тоді тільки гнізда підчищаєте і все. Треба було зразу мені це зробити, трошки там воно ті плити поза цей, але нічого вже тепер не буде це допускатися. Тепер буде постійно так робити. Рекомендую. Встелюйте бумагою, набагато потім легше на руки то чистити.
Оці, бачите, сивачки молоді. Оцей гарний дуже. Це голубочка, я так розумію, буде, напевно, що молоденька. Ну і ця пара гарно сформувалася лимонних. Так що надіюся, що щось з того буде. Бог дасть, весною будуть лимонні молоді. Я буду їх випускати, хай літають. Така гарна парочка. Нічого нового, друзі, не підвозив. Кажу, сьогодні Микола має мені привезти, вже підпущу поки що цей вольєр до голубів. Вже завтра, понеділок, можливо, вже постараюся зробити е, той вольєр, ту голубятню з сітки. Суто скручу, що там були спортивні голуби, потримаю пару, пару тижнів і буду їх випускати. Все, хай летять. Нема що засиджуватися. Отаким чином. Так що всім дякую, заходьте, підписуйтеся. Всім пока-пока.